Російські війська завдали масованого удару шахедами по Одеській області сьогодні вночі сьомого вересня. За словами голови Одеської ОВА Олега Кіпера, російські терористи атакували ударними безпілотниками південь Одещини. Це вже четверта атака Ізмаїльського району за останні п'ять днів. Загалом над Одещиною було знищено одинадцять ударних безпілотників. Внаслідок сьогоднішнього нальоту шахедів у кількох населених пунктах пошкоджено об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор, адміністративну будівлю. Також він повідомив, що внаслідок обстрілу постраждала одна людина – це водій вантажівки. Він отримав легку травму ноги. На місці триває ліквідація наслідків, працюють усі служби. В останні тижні окупанти посилили нічні удари по Одеській області. Так, російські війська атакували шахедами Одеську область вночі шостого вересня. Зокрема, під удар потрапив Ізмаїльський район. Через атаку загинув співробітник агропідприємства, який отримав тяжкі поранення. Він помер в лікарні. Тоді внаслідок обстрілів були загорання та пошкоджені підприємства. Крім того, в ніч проти четвертого вересня російські окупанти в черговий раз намагались атакувати Україну за допомогою дронів «Камікадзе Шахед». Їхньою метою стала портова інфраструктура в Одеській області на річці Дунай. Одеса постійно стає ціллю для окупантів. Раніше керівниця Об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк розповіла, чому саме Росія обстрілює Одесу. За її словами, росіяни намагаються атакувати напрямки, які забезпечують логістику прифронтових територій, зокрема Південний. Те, що це логістичні склади на даному етапі, цілком для них виправдовувальний факт і розцінюється ними як військова мета. Вони сприймають Одесу як один із прифронтових хабів, де осереджуються сили і резерви, щоб забезпечити Південний фронт.